Є.
Та ти що, бачиш?
А, да. Ох ти.
Ця хороша.
Хороша, хороша.
Ця хороша.
І знову напав. Е,
Big fish!
Да.
На воблер. Big fish! Бачиш, як сьогодні пішла жара.
Працював, працював.
Ця покраще.
Да, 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 да. Ух ты, отвалила ее, да.
Відірвала? А, ні, а просто зійшла.
Не, не відірвала просто.
Вітаємо всіх на каналі Salmo Україна.
Привіт всім.
Слава Україні!
Героям слава.
Сьогодні ми виїхали на рибалочку, на розвідку перед нашим кубком Lucky John, який відбудеться вже цієї неділі, сьомого квітня, на озері Трофейному, спінінгове змагання. Це буде благодійний турнір на підтримку Збройних сил України. Буде зібрані кошти, які будуть перераховані на рахунок З С У Національному банку України по результатам цих змагань. Ну і будуть визначені переможці змагань, які будуть нагороджені цінними призами від компанії Salmo. Головний приз у нас, як завжди, це зимовий костюм Northern Boat цього разу. Дуже класний костюмчик. Так що сьогодні будемо перевіряти, як тут з кльовом щуки. Я от взяв з собою дві палочки сьогодні. Ультралайт, Тіогу Rockfish до восьми грамів і більш таку потужну палочку Elite Jig and Twitch до двадцяти двох. Так що,
Батей.
в те, що прогрес джиг, як завжди.
Да в мене другої, а в мене іншої немає.
Твій, улю... Твій улюблений. Твій улюблений.
Да.
Ну чого, в те трено є, я знаю. Да.
Ну, є Трено, є ще купа ціла цих драгонів.
Ага. Да. Також з нами на рибалочці Артур сьогодні.
Артур, привітайся.
Да. Один із співорганізаторів нашого кубку. Так що, в принципі, я думаю, що якусь рибку знайдемо, щось піймаємо. Все цікаве будемо вам показувати. Я починаю, наприклад, з Тіоги три і дев'ять в ультрафіолеті.
Бачите, а в мене Басара три D Swim
Шет.
ще.
Да. п'ять дюймів.
Бачите, отакий синій, п'ять дюймів.
п'ять дюймів. Чи шість. п'ять. Скажу, що п'ять.
п'ять, п'ять, да, да, п'ять. Вона тут працює хорошо по холодній воді. Як буде зараз працювати, не знаю, подивимось.
Да.
Оп!
Головки три грами, не вірю, не вірю. Це роз, розвод. Ех.
Да, хорошо.
Ну, до речі, зараз якраз такий період, що щука може нереститись.
Це вообще шикарно. На змаганнях буде дикий кльов.
Е, в принципі, оце різке потепління, воно по-любому, ну, вода ж по-любому теж прогрівається.
Ну да.
Дуже швидко, скажімо так. Щука якраз вона, ну, рахується як, що при чотирьох градусах щука, в принципі, починає нерест, наскільки я знаю.
Угу.
Ви що знаєте, Сергій Юрійович, на цей? По-любому знаєте.
Коли щука нереститься,
Да. Іменно в прив'язці до температури води.
ну, чотири-п'ять градусів
Да.
по науці.
Да. Тобто, коли вже вода там, скажімо так, сім, сім градусів, вже щука майже вся віднерестилася. Так що, ну,
Ну да. Ну, враховуючи ще глибину там.
у нас термометра, правда, сьогодні немає.
Да.
А що глибину? Щука на самому міляку нереститься.
Ну правильно, я маю на увазі, прогрівається, да.
А, прогрів води? Ну да. <clears throat> Ну, чим мільче, тим швидше прогрівається.
Ну да.
По логіці. Так що тут на озері по-любому вода повинна вже бути тепліша, ніж в Дніпрі, правильно?
Сто процентів.
Да. А ще, друзі, я вам хочу розповісти от про таку приманочку. Зараз я, до речі, її поставлю. Це саморобний воблер е- вінницьких майстрів. Бачите, фірма Кіт. О. Це, е- цей виробник, він е- виробляє е- відомого вінницького головастика, воблер для ловлі головня. А ця моделька називається миш, і на неї ловлять сома на, на перекатах Южного Бугу, Південного Бугу. Е- зроблена на ньому металева лопатка. Е- із-за того, що кам'янисте дно і е- пластикові лопатки дуже швидко виходять із ладу. І ще цей воблер дуже класно тримає течію сильно, не завалюється, ну, при будь-якій швидкості проводки. І е, розроблений він саме для Південного Буга і саме для сома.
Це така особливість, що от по весні, десь в травні місяці, там цілеспрямовано ловлять сомів на воблери. Ну, він, в принципі, і на силікон там попадається, але взагалі там сом, от у Південному Бузі сом має таку особливість, що він дуже гарно клює іменно спінінгової приманки. В нас, от, наприклад, в Київській області соми, ну, набагато рідше попадаються, а там це якби звичайний трофей спінінгіста. Так що зараз пробуємо цю мишу одинадцять грам. Колись таке бачили, Сергій Юрійович?
Я таке робив.
Да?
А що тут робити? З берези виструганий цей.
Так.
Ну, цей фарбою акварельною розкрашений, е, цим лаком для нігтів. Цей, а це з цей, з банки з-під кофе.
Ні, ну, якщо так розсуждати, то і тіні Магалон можна зробити на кухні.
Ні, це я кажу, що я так робив. А це, звісно, ну це, це дуже,
Ні, ну, не факт, що він спрацює, ну, попробувати я його хочу.
ну, спрацює як простий цей кренк.
Ну да.
Це як Хорнет поставить, він може спрацювати.
А, да.
Хоча я тут на Хорнет нічого не ловив ніколи.
Ага. Ти знаєш, е- е- ловив тут на Хорнет е- Валік Новіков.
Ну, Валік Новиков, вони в ванні зловить.
Ну,
Да.
я пам'ятаю, що він на Хорнет ловив.
Ловив, да?
Да. Ну, якби не то, що там постійно, але декілька разів були такі факти.
Ясно. Ну-ка.
А я на Хорнет ловив на Вовкову.
Ага.
Я теж не можу сказати, що це мій супер там улюблений воблер, але...
Угу.
А ти на нього десь ловив? Гарно. Просто цікаво. Якусь рибу, ну не, не обов'язково щуку.
Ну, тут ні. А, ні, на цей.
Ні, взагалі в своєму житті.
На, на, на двойку.
На двойку?
Да.
Яку рибу?
Голова не окунь.
Ага.
От. А <clears throat> я хорошо ловив окунів і щук на фетреп.
Ага.
Ну, на Рапаловський. На цьому, на водосховище на Київському.
Ну, це теж ж, ну, типа кренк є.
Ну, кренк, фетреп, це ж класика.
Да, да.
Ну, ну такий, як цей.
Ну, Хорнет теж класика.
Ну, да. Ну, то кренк він є кренк.
Угу.
А, ставлю блешню.
Так, Сергій пробує кол- кол- коливалку.
Коливалку. Да.
Бачите, резина не працює поки що. Ну як, в мене хвостик завернув.
Це я поставив вісім грам. Що, був виход, чи що?
Там ще продовжується. Продовжує.
Це жаба пливе, блін, а її атакує.
Да.
Понял? Ну що, надо делать?
Да, да, жабу атакувала щука.
Да.
Ух ти, була покльовка.
От.
На цього. Була покльовка на, ну, на мишу, на цю мишу.
На головастика. Ага. Бачиш?
Дуже обережна така. Тук! Ну, чіткий, чіткий тичок, но а, дуже обережно.
Угу. Це ж є така приманочка самовська, Басбах називається. Це як Little Bug, тільки вона велика. Ну, достатньо. Ну, тут теж вона якби планувалась як для ло... О!
О!
Я зловив саме на блешню.
<laughs>
І під берегом. Воно.
Да, коливалка, бачиш?
Угу.
Коливалка спрацювала.
Ах ти яка! Буйна.
Заліково.
Дякую.
Да. Вітаю вас
Да, дякую.
з першим трофеєм.
О, бачите, є. Відкрився.
Да.
Тихо, тихо.
Схоже, що, що з ікрою щучка.
Тихо, тихо.
Товстенька.
Схоже, що так. Є, є. Идешь. Гуляй.
Так, раз Сергій Юрійович спіймав на коливалочку, дивіться, я в себе знайшов в коробці от такий ексклюзивчик. Це, до речі, це, до речі, також саморобна блешня і також вінницьких майстрів. Це мені подарував Олег Верезуб, з яким ми раніше часто рибалили разом. І дуже її е, він хвалив. Що цікаво, дивіться, це тройна блешня. Якщо вам видно, тут три, іде три слоя, так би мовити. Дуже з тонкого металу вона зроблена, тому що, тому що тройна блешня, а на вагу вона, ну я не знаю, може грам, грамів десять, не більше.
Трійничок з мушкою. Спробую. Не ловив я на неї е, рибу поки що, але мені здається, якраз от для е, такого мілководного озера ця блешня повинна дуже класно підійти. До того ж вона, мабуть, ще якась е, шумова, ну, за рахунок е, того, що декілька йде пластинок, вони по-любому друг об друга якось б'ються і якийсь шум створюють. Так що зараз попробую її. Бачив, Сергій? Тройний блешні бачив колись?
Я бачив блешні гром. Були такі.
Тоже тройні?
Двойні, вони колоти, колотилися одна об одну.
Ну, двойні. Ну, про двойні, да, двойні, двойними не здивуєш нікого. А от тройних я особисто не бачив.
Ну, ну.
У мене, оказується, я думав, що вона двойна, якщо чесно, а придивився, а вона
Ти давай закидай, бо щука її вже зачекалася.
та прям.
Зараз подивимося, а що, цікаво.
Ні, ну цікаво, цікаво.
Бачиш, сьогодні у нас таке.
Експеримент.
Да.
Ну вона дуже-дуже рухлива. Тобто, бач, єле-єле я її буквально вона.
А ні, а воно цікава гра в неї.
Да.
Угу. Цікаво, цікаво.
Буквально зараз як почну лупашити.
Може бути. І летить хорошо.
Ого, да, і летить, хоч, хоча легенько.
Угу.
Ну її треба дуже-дуже повільно.
Риба.
Ой-ой-ой.
Причому настільки цікаво клюнуло. І знову другий раз з самого виброса. На воблер з самого виброса.
Ой-ой-ой-ой-ой.
І зараз теж пропав один раз.
Хто? Це вихід.
Воблер, пропав воблер.
десять годин. десять годин.
А, десять годин вийшов.
Да.
Пропав воблер.
Ну.
Я буквально, блін, один раз кивнув. Оба, як ти професійно підхватив.
Чому я навчився професійно, так це підхватувати чужу рибу.
Ось на аніру, друзі. Спрацював воблерок. Причому два закиди підряд. У мене була покльовка і сразу потім щучка.
Так, хто-то тут казав, що цей, що тут не бере на
Да, клас. На самому викиді, на дальняку, з дальняка.
спробу.
Ну, будемо зараз продовжувати.
О, Дмитро зловив.
Вона ще далеко, якщо що.
Каже, ще далеко. А, треба ж підсаку, а я торможу.
Ого! Це апарат, Сергій.
Оце Дмитро Вікторович лупанув. Апарат, каже. О, є. Оце да. Оце кабан.
Величезний.
Оце кабан.
Красавець. На той же воблер, друзі. Зараз покажу крупним планом.
О! Оно! Ні, на воблер. Причому, Дмитро Вікторович, ти знаєш на який?
Ні.
На пайк Salmo.
Прикольно.
Да.
Рівномір?
Да. Ну, трошки з зупинками. Так, о, така. Це, звісно, не кабан, як у Дмитра Вікторовича. Це. Так, друзі, за допомогою Дмитра Вікторовича наладив свого пайка, тобто, можна сказати, Salmo Пайк знову в строю. Так?
Так, так.
Тільки він хороший воблер, тільки не летить. Ну, тим не менше. Це і все.
А велика риба вся далеко.
Далеко, да.
У мене просто на цей воблер всі клювання тільки здалека. Здалека. Щось, щось на нього близько не клює. Так, друзі, до речі, я обіцяв вам його показати ближче. Ось він. Аніра вісімдесят дев'ять F. триста перший колір. Ну, кислотничок. На трофейному завжди е, такі яскраві воблери працювали дуже класно. Да, покажу вам заодно поближче свій спінінг. Ось. Elite G-Hand Twitch, дуже він мені подобається. Довжина два тринадцять і тест п'ять двадцять два. Саме для твічинга він мені просто заходить. сто десять воблерки на ньому ідеально твічаться. Ну, дев'яностий також підходить. Для джига він теж гарно підходить. Ну, класний спінінг. І, як завжди, Макора трьохтисячна, катуш, катушечка в мене незмінна.
О, знову спрацював. Пайк, ну, це ж надо таке.
Бачиш, сьогодні воблери
Так, так.
себе гарно показують.
Зараза, що це?
На воблер, да. Так це вже друга на воблер, і я піймав на воблер теж.
І знову на пайк.
Да. Ніколи, ніколи ти його тут не застосовував на трофейному, бачиш? Ну, ось в тебе є ще одна приманочка, на яку ти зможеш ловити.
Да. Ну, як би так.
Я так розумію, він в тебе теж не один.
Не один.
Дома ще є. <laughs> Треба яскравий спробувати, може є в тебе.
Є, да. Це є.
Дома.
О, бачите, друзі? От такі от.
Клас.
Да, і знову на пайк.
Угу.
Так хорошо засадила.
Ну, давай я тебя, может, сфоткаю. Что это?
Басара.
Басара. Джигріх, видишь?
Ох, хорошо лупануло.
Да?
Ох, і лупануло дає.
Під бережком.
А, що там? Дивився, що робить? А.
Домики, як кажуть.
Дякую. Ну, блін, замахалося. Отакий, бачите, друзі, Salmo Pike дев'ять сантиметрів, це ес ер. Так, тобто Shallow Runner. От, в такому от яскравому кольорі ха пе, Hot Pike. Ну, от. На жаль, в магазинах ви його не купите. Він є тільки вже по приватних колекціях. Рибу, йо, дві! Ти дивись.
Дві жаби?
Так одна на другой сидить.
Ага. Круто. І держиться, держиться, не відпускає. Ви бачите, що?
Так засадив же ж, як же він не відпустить, блін.
Ні, так що засадив? Ти ж одного тільки засадив.
Ні, так ні, він жабі засадив і держиться.
А.
Ну що, друзі, зробимо висновки по сьогоднішній риболовлі. Сьогодні працювали воблери. Однозначно, ну, по крайній мірі, у нас з Сергієм, тому що на, ми бачили, що ловили і на інші типи приманок, але в нас краще всього спрацювали воблери. Це е, в мене був е, Лакі Джона Ніра вісімдесят дев'ятий.
Да, а в мене
А у Сергія салмовський старий добрий польський салмовський воблер Салмопайк.
пайк. Пайк дев'ять сантиметрів.
Дев'ятка.
Да, плаваючий shallow runner.
Плаваючий, да. Сьогодні по кількості клювань, в принципі, він сьогодні всіх переміг. Да. Е, ще одне таке спостереження. Риба почала проявляти активність е, не з самого ранку, а трошки пізніше, десь біля десятої години. Ми основну рибу піймали з десяти до одинадцяти годин. Е, в принципі, що ще? Одна щучка була на коливалку. Я піймав щучку на силікон невеличкий. Е, у Артура було декілька на силікон також щук. Е, ну, в принципі, риболовлею задоволені. Да, погода сьогодні чудова. Як завжди, на трофейному дуже красиво.
Атмосферно!
Да, дуже, дуже красива природа і свіже повітря, і приємно тут завжди рибалити.
Атмосферно, друзі! Запам'ятайте нове слово.
І сьогодні, да, і сьогодні, в принципі, я взагалі піймав таку, можна сказати, трофейну одну щучку.
І риба в гарних кондиціях. Да.
Так що до зустрічі на нашому традиційному кубку Lucky John, буквально через пару днів. Вже, на жаль, вільних місць немає, так що можу тільки запросити вболівальників, глядачів, да, хто хоче, приїжджайте, подивитися, як це все відбувається.
Глядачі,
Дякуємо нашим захисникам, нашим Збройним силам за можливість виходити на риболовлю. Всім дякуємо за перегляд. Залишайте коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.
не забувайте. Обов'язково.
Дивіться наше наступне відео. Я сподіваюся, вони будуть цікавими.
Само собою.
Всього найкращого, всім до побачення.
Щасливо, друзі.